Ебаное чмо, блядь. А?
Я швейцар.
О, смотри. Смотри, снимает. Убери, удали лучше это видео, пока это, блядь, сейчас не закончится. Для тебя плохо. Какой ты нахуй швейцар? Покажи свой паспорт швейцарский.
Зачем мне тебе?
Я швейцар, бля, ёб твою мать.
Хорошо. А я А я тебе что?
Да, блядь, кто ты, хорошо? Du sprichst du Deutsch? Я? Какой ты, блядь, швейцар, нахуй? Говно ебаное, блядь. И позорь, нахуй. Выйдите нахуй отсюда вот с этого вагона, чтобы мы вас не видели. Понятно, блядь? Понятно, сука, блядь? Или тебе, я тебе говорю, тебе будет такая пизда по выходу, 100%. Че, не веришь, блядь? Че ты засел, нахуй, блядь? Выйди, блядь, отсюда. Выйди со своей семьей, пока твой ребенок не получил, блядь, увечья, нахуй. Понял, блядь? Психологически, нахуй.
У Швейцарії молода сім'я, коли зайшли до потяга, почали розмовляти українською мовою. І це не сподобалося одному із пасажирів цього потягу. Коли цей пасажир, не тільки цього потягу, я сподіваюся, почув українську мову, він одразу почав агресувати і поводити себе дуже агресивно. Він почав вигукувати різні образи, почав кричати, що всіх українців треба вбивати, треба цю сім'ю вбити, цю дитину вбити, цього чоловіка вбити. Коротше, всіх треба вбити, от і його там сини десь в окопах. Я так розумію, що вони воюють проти українського народу.
Я русский человек, мы вас, сука, убивать будем. И будем убивать до конца. Что тебя, что тебя, что всех.
Типовий рашист, який просто в білий день в громадському транспорті розпиває алкогольні напої і намагається вбити людей. У коментарях Олени, власне, це дівчина, яка була у потязі, і чия дитина отримала психологічну по факту травму. Ми зрозуміли і побачили, що це був якийсь Вабікс Олександр, який є громадянином Латвії і, типу, має право знаходитися у Швейцарії.
Выйдите отсюда.
Хотів би відмітити тут сталеві нерви чоловіка, який просто знаходився в цілком спокійному стані. Я вважаю, що це дуже гідна поведінка і дуже правильна поведінка. І поліція підтвердила інцидент, і наразі там якісь відбуваються слідства. Я надіюся, що ми побачимо продовження цієї історії, як цей Олександр отримує покарання за погрози у вбивстві людей прямо в громадському транспорті.